Січень 2026 року в Україні завершується різким похолоданням. У суботу, 31 січня, більшість регіонів накриє потужний антициклон. Вдень очікується -6, -10 градусів, на півночі та заході до -12. Тепліше лише на південному сході та в Криму – +1, +5. Північно-східний рвучкий вітер посилюватиме відчуття холоду. Опади пройдуть у центрі, на півдні та на сході, а з початком лютого морози вночі сягатимуть -20, -28 градусів, через що оголошено найвищий рівень погодної загрози. У суботу на Полтавщині зберігатиметься хмарна погода. Вночі очікується сильний сніг, що на світанку послабшає, вдень стане незначним і до вечора взагалі припиниться. Температура повітря світлої пори доби становитиме -10, вночі 13 градусів морозу. Другого дня вікенду опади синоптики не прогнозують, проте стане відчутно прохолодніше. У Кременчуці в останній день січня 2026 року сонце ховатиметься за хмарами. До самого вечора йтиме сніг, проте він поступово слабшатиме і згодом припиниться. На термометрах -9 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до -12. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода. Від ночі до вечора падатиме сніг, інтенсивність якого з часом зменшуватиметься. Температура повітря вдень становитиме -8, вночі вона опуститься до -11. Вітер північного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті буде зранку сонячною, а потім на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці -13 градусів. Після опівночі опуститься до -18. До сьогодні найтепліше 31 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2025 року – +7. Мінімум 1954-го – 30 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.